Нарешті я наважилась і прочитала «Макову війну». До цього рішення я йшла не один місяць. Якось я побачила страшний дуже уривок. Я навіть відмітила цю сторінку стікером іншого кольору, тому що аж занадто. Але мені ніде в booktok не траплялось відео з сюжетом, так? Про що ця книга, про що мова. Тобто я почитала анотацію, ну вона так собі. І ця трилогія мене дійсно мучила. Прочитати цю книгу для мене стало якоюсь нав'язливою думкою. І от нарешті це сталося. І так, можливо, моє відео буде саме тим, яке свого часу шукала я, щоб зрозуміти, варто чи не варто читати цю книгу. По сюжету в книзі три частини. Перша частина про сироту війни, яка росте в сім'ї контрабандистів, які торгують опіумом. Одного вечора до них завітала сваха, яка знайшла гарного чоловіка для Жинь. Для родини Фанів це дуже вигідна угода, тобто її хочуть продати заміж. А Жинь хоче спробувати втекти від цього. Єдина можливість – це скласти надскладний іспит кідзю. До нього готуються з самого маленького. Тільки починають ходити, вже починають вивчати бойові мистецтва. Починають говорити, відразу викладачі починають готувати дітей до вступу в надпрестижні академії. Всі вони платні, і лише військова академія є безкоштовною. Туди потрапити потрібно набрати найвищий прохідний бал. У Жинь є лише два роки для того, щоб підготуватись до цього іспиту. Методи підготовки важко назвати здоровими. Те, як вона відмовилась від сну, як вона завдавала шкоди своєму тілу, щоб не спати, але все ж таки вона змогла. А потім виявилося, що то не саме страшне. Дівчина зустріла безліч перешкод на своєму шляху. Ніхто її не чекав, не хотів, вона відрізнялась і кольором шкіри, і вимовою. І знову ж таки вона була бідна. В цій академії навчаються всі просто вершки суспільства. Друга частина книги була не така насичена, менш цікава, специфічна, я б сказала. Розмови про богів, про вищі сили, про пантеони, хто ти є, хто є Бог, тара-та-та. Це книга китайсько-американської авторки. А з того, що я знаю, відношення до релігії в Китаї відрізняється від нашого. А потім війна, і діти мають стати на захист держави. Несправедливість, зради, дуже жорстокі вбивства. Мене неймовірно шокувала розповідь Венки після того, як вона пережила окупацію. Найбільше моєму серцю запав Китай. Боже мій, на протязі всієї книги він мені такий миленький хлопчик був. А от Неджа під час бою мене дуже здивував. Як то кажуть, від ненависті до любові, ну в їхньому випадку від ненависті один між одним до ненависті до ворога. Завершення книги досить логічне. Вона досягає такого бажаного результату. Та чи буде вона щасливою, це вже зовсім інше питання. І чи зможе вона з цим жити. Мені сподобалась ця книга, вона динамічна, в ній є багато подій, в ній багато історій, багато пізнавального, багато мотивуючого та цікавого. Вона точно нікого не залишить байдужим. Дякую вам за перегляд. До зустрічі на обговоренні наступних частин.